Привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І сьогодні на столі у мене стоїть кальян від компанії Vyro, яка вже добре вам знайома, модель Versa. Виділяється вона, по-перше, своєю ціною, так як це один з найбюджетніших продуктів, кальян до ста євро. Не тільки у виробника Vyro, а і взагалі по всій Європі, тому що досить важко знайти нормальний, якісний кальян із нержавійки, який буде коштувати до ста євро. Але це не основна його фішка, як ви розумієте, тому що Vyro вони люблять чимось дивувати. І в цій моделі виробник зробив велику ставку на максимальну персоналізацію, на якій ми сьогодні детально зупинимось. Ну а почнемо з розпаковки. Поїхали! Що мені подобається взагалі в кальянах Vyro, це досить класна упаковка і дуже класний дизайн. Всі кальяни, вони в принципі упаковуються плюс-мінус однаково. Іде така велика коробка, всередині у нас на дві треті тут іде коробка з колбою і невеличка коробка з самим кальяном. Кальян Versa. А тут у нас іде звичайна картонна коробка, в якій знаходиться колба. Вона нам більше, в принципі, не потрібна. Давайте заакцентуємо увагу саме на ось цій коробочці. Ну, що я тут можу сказати? В принципі, як і всі кальяни Vyro, досить гарно запакована модель Total Black, я б назвав її так, але має назву просто Versa Black. Це просто кальян-палиця, який вартує майже сто євро. І хтось із вас такий, зрозуміло, палиця в Європі сто євро, треба вимикати це відео. Ні, постривайте. Пам'ятаєте, я казав про максимальну персоналізацію. Давайте зараз по порядку. Повністю всі деталі цього кальяну зроблені із сталі. Основа, верхня частина шахти, погружна шахта, кульки також металеві йдуть. І на перший погляд ти скажеш нічого дивовижного. А тепер я тобі скажу так. Виробник Vyro заявляє, що модель Versa має тисячу модифікацій. Я не рахував, якщо чесно, але скажу так, точно більше п'ятдесяти. І поки я буду збирати цей кальян, ви зрозумієте чому. Нижня частина складається з двох шахт. Для маленької колби, як ми пам'ятаємо вже на прикладі попередніх відео, і для великої колби. Персоналізація, персоналізація. Верхня частина шахти також складається з двох частин, для того, щоб зробити або невеличкий кальян, або високий. Персоналізація, так, персоналізація.
Чи відноситься дифузорна тяга до персоналізації? Скоріш за все, що так. Тут у нас є невеличкий дифузор, хочемо — відкручуємо, хто любить більш легку тягу, залишаємо. І блюдце. Блюдце. Здавалося б, звичайне блюдце, нічого такого. І я вас не обманюю, це звичайнісіньке блюдце. Трішки, трішки вигнуте, гарне шліфування, все, все ідеально, всі різьби зроблені круто, але є блюдце. І в ньому немає ніякої магії. Але якщо поставити тут спеціальну насадку з другого блюдця, то ми зможемо змінювати продувку, яка буде йти у нас не з основи нашої, а йти через накладку і виходити з-під другого блюдця. Хто знайомий з німецькими кальянами, схожа система була реалізована у Ocean'ах, а також у компанії Embery. В принципі, неважливо, скільки грошей ти витрачаєш на кальян. Якщо ти купляєш його у компанії Vyro, ти знаєш, що повністю все буде запаковано ідеально. І це буде кальян за сто євро. Ось, ось точна ціна, навіть трішки менше ста. Або це буде кальян за двісті або двісті п'ятдесят. Все в тебе буде ідеально, чудово і гарно. За це Vyro лайк. Ось так виглядає базова комплектація, яку я зібрав. Так, це просто кальян палиця. Він вартує сто євро, трішки менше. Тим не менш, це досить гарна якість і повірте мені, це дуже гарна ціна для Європи. Але де ж, де ж взагалі персоналізація? Ну, палиця, десь робиться більше, десь робиться менше, а десь щось цікаве. Ось у мене знаходяться такі штуки під назвою мод. Це накладки. Так, давайте назвемо їх просто накладками. Вони складаються з двох частин, тому що, як ви пам'ятаєте, у нас є перша частина верхньої шахти і друга частина. У них є різні кольори, різні, різні дизайни. У мене ось, наприклад, біла, і я пропоную зараз поставити білу, тому що вона підходить під мундштук, який також відправила мені компанія Vyro. А мундштук незвичайний, а також білий. Це, якщо я не помиляюсь, якесь спеціальне скло, яке не досить крихке. Повністю все це, це загартоване скло, і з двох боків у нас тільки металеві наконечники такі. Давайте, поки я зараз е, буду надягати ці накладки, я просто вам покажу, давайте п'ять, ні, давайте десять різних прикладів VYRO Versa.
Тепер трішки стало краще, погодьтесь, це вже незвична палка, такий собі футуристичний стиль, згодний, трішки простуватий, але за його ціну досить непоганий. Вартість такого комплекту, мод, саме моду, здається, близько двадцяти євро. Точну ціну я виведу ось тут. Хочу зробити ремарку, що цей кальян, ціна сто євро, це разом з колбою. І це дуже вигідно, тому що тільки колба на європейському ринку в середньому вартує від двадцяти до тридцяти євро. Тільки колба. А тут у вас одразу кальян йде в комплекті за сотню. Разом з цими накладками кальян буде коштувати сто двадцять сім євро. Ось точна ціна. Якщо ми захочемо додати мундштук, наприклад, такий, як у мене Frozen Ghost, він вартує близько двадцяти чотирьох євро. І також потрібен ще шланг, який коштує, здається, дев'ять євро. І повна ціна комплекту у нас ось зараз тут буде виведена. Найцікавіше, що компанії Vyro з її великою кількістю різних моделей, з її вмінням працювати з карбоном та з епоксидкою, тут можна розгулятись максимально, тому що є велика кількість накладок. Ось давайте ще декілька прикладів вам покажу, нехай вони будуть. Е, можна робити і великі кальяни, кому подобаються, і трішки менше, і під менші колби. І тут саме і є ця максимальна варіативність, на яку виробник зробив досить велику ставку. Тим часом у мене вже добряче прогрілась чашечка. Так, що ще не сказав. По-перше, конектор з основою, як і в усіх інших моделях, це притирка. Тут нічого нового. Стосовно модифікацій розібрались, стосовно кольорів. У мене ж тут Total Black, просто називається модель Black, але також вона йде у звичайному металевому кольорі, є золотий і є також мідний. І все це одна й та сама ціна. Але якщо ви думаєте, що це найнижча ціна цього кальяну, то я вам скажу ні, ви помиляєтесь. Якби взагалі переді мною стояло, стояло питання, чи купляти Vyro Versa, напевне, велику модель я б собі додому не брав. Але я звернув би увагу ось на цього малюка. Versa Black Mini. По-перше, мініатюрний, гарний, якісний кальян. Так, мініатюрний, гарний, якісний – це вже три пункти. І четверте, його вартість вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це ціна одразу з колбою. Знайти нормальний кальян, якісний, за такі кошти в Європі майже неможливо. А Vyro змогли це зробити. Причому це ціна без знижок. На Чорну п'ятницю, на Новий рік, на Великдень і на якісь ще інші свята є знижки. Іноді вони доходять до тридцяти або сорока відсотків. Так, це просто, напевне, найдешевший, на, неправильно казати найдешевший, найбюджетніша якісна модель в Європі. Принаймні, яка на цей день потрапляла мені до рук. Якщо розглядати якісь інші характеристики, чесно вам скажу, що не бачу ніякої відмінності порівняно з іншими кальянами, чи будь то Vyro Evoque, чи будь то Vyro Penta. Такий самий мундштук, такі самі відчуття, така сама тяга. В принципі, все майже те саме, тільки вигляд трошки інший і порівняно з цим і ціна. Тому, якщо ти шукаєш в Європі саме бюджетний кальян, подивись на цей варіант. Або такий, як знаходиться у мене, або міні-модель. Можна вибрати досить багато всього, тому що, ще раз хочу повторитись, виробник заявляє, що тут є тисяча різних варіацій. Я так прикинув і скажу, що більше ста є точно, тому що купа накладок, купа різних систем продувки, е- зверху вниз, знизу вверх, з-під блюдця, з накладок і купа всього іншого. Більші, менші, вибирайте, коротше кажучи, що хочете. Але знаєте, що мені не зрозуміло? От які б там не були круті інженери, в усіх кальянах, які я знімав до, до цього, Vyro Evoque, Vyro Penta, там ще є одна також велика модель, у них у всіх блюдця знімаються. І це свого роду, це зручно. І для закладів, і в принципі для дому я також звик. Тут же у нас є така невеличка деталь, яка вкручується і в саму шахту, і в конектор під чашу. І іноді, коли ти розбираєш кальян, ти не можеш її нормально відкрутити. Вона у тебе просто прилягає до блюдця, і ти не можеш нормально роз'єднати конектор під шахту і цю шайбу. Це незручно. Це, напевне, єдина незручність, яку я зустрів за скільки вже там два місяці експлуатації цього кальяну. Друзі, більше тут, в принципі, немає чого розповісти. От як би я його коротко охарактеризував, це три слова. Звичайний, бюджетний, якісний. Це все, що про нього потрібно знати. Ну і так, четвертий – це кастомізація. Можна підібрати все, що хочете. Різні накладки, різну висоту і так далі. Я дуже сподіваюся, що це відео було для тебе корисним. Якщо так, то постав, будь ласка, свій лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу, і не забудь підписатись на канал, тому що відео виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!